Торік восени про село Моринці заговорили у різних куточках України і навіть поза її межами. Однак мова йшла не про Тараса Шевченка, а про зруйновану чумацьку хату, в якій нібито був сам Кобзар. У середині жовтня стару будівлю на швидкоруч розібрали. Виконавці робіт, як і обласні владці, переконували, що хата розсипалася від старості. А до ювілею Шевченка обіцяли зібрати нову. За кілька місяців на місці пустки та купи старих брусків з'явилася відреставрована чумацька хата. Згідно з проектно-кошторисною документацією, вартість робіт склала шістсот тисяч гривень. Причому усі витрати виключно за рахунок спонсорів. Утім, донині за реконструкцію працівники так і не отримали кревних, розповідає Радіо Свобода виконавець робіт Віктор Зоркін.
Я ж не сам робив, я взяв чотири хлопці молодих, да? От, тому що тут роботи великий кусок. Все це мазало, все це його доводили до ума в зимніх умовах, палатки натягувалися, сушилки, бо сложно було сушити, посушили, зробили, бачите, в якому стані. От. І все. І він пішов, очитався перед тулубом, що він закінчив, і каже мені: а я те, що обіцяв тулубу, я його закінчив. Більш мене далі не цікавить.
Поза тим працівники не полишають роботи. Нині облаштовують чумацький двір із коморою, льохом, криницею та кузнею. За розрахунками Віктора Зоркіна, таке будівництво коштуватиме не менше, ніж вартість хати, та й триватиме до квітня-травня. Поки що, каже він, про фінансування мова не йде, адже чекають нового керівництва області.
Це, це якщо його з- зробити, то це по стоїмості не менше цього будинка, от, що ми зробили. Ну, огорожу, ось ми бачимо огорожу, ворота, це вже, це таке, я вважаю, мілочовка, вона вже закінчується. Теж ні копійки, сюди нема ні копійки.
Тобто ви його зробили?
Я його роблю, не зупиняюся, роблю, щоб людям було що приїхати подивитися. Да? От. Отакий журавель. Ну, це такі мілочовки, да? Тут вже більш сложніші підуть вози, це на пізніше. Да? Комора от така є, іде, отакий льох іде. Отакий льох, да? Отакий птічник, я вже почав його робити. От. Он почав на криницю тесати бревна.